В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає радіохвиля ліцею School Fox F M. І я її ведучий Влад Канюс. Сьогодні, п'ятнадцятого листопаду, кінець робочого тижня, п'ятниця, з чим я вас і вітаю та одразу бажаю класних вихідних. А ще хочу розповісти трішки про корисність шоколаду для людини, тому що сьогодні Всесвітній день шоколадного кекса. Це свято взагалі-то було створено у Сполучених Штатах, де любов до шоколадної випічки є важливою частиною культурних традицій. Але погодьтесь, що в нас теж усі полюбляють солодощі. Шоколадний кекс є символом домашнього затишку та сімейних зустрічей. Це один із тих десертів, який завжди знаходить місце на святковому столі, чи то день народження, чи Різдво, або просто особливий вечір із сім'єю. Шоколад здатен попередити хворобу серця, запобігти онкології, покращити роботу центральної нервової і травної системи. Тому від його вживання багато плюсів. Проте варто пам'ятати, що шоколад містить багато калорій, тому варто пильнувати тим, хто дотримується жорстких дієт. Ось такі коротенькі події сьогоднішнього дня. З вами був я, Влад. Па-па!